Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо всім, хто приєднується до наших брифінгів. Сьогодні у нас черговий спільний брифінг Д С Н С України в Донецькій області та поліції охорони. Теми, про які говоримо сьогодні: попередження пожеж та загибелі людей на них в осінньо-зимовий період, пічне опалення та електрогосподарство, а також технічні засоби безпеки, як працюють та чим допомагають вони поліції охорони. Наші спікери сьогодні: Вадим Чепурний, капітан поліції охорони, начальник сектору технічної служби, та Олійник Олександр, головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям, підполковник Служби цивільного захисту. Спочатку, будь ласка, слово пану Олександру, потім пану Вадиму, а потім перейдемо до запитань. Прошу.
Добрий день, шановні слухачі, глядачі. З початку року на підконтрольній українській владі території області виникло дві тисячі п'ятсот шістнадцять пожеж. З них дев'ятсот вісімдесят три стались внаслідок бойових дій. На пожежах загинула вісімдесят одна особа, що на десять людей більше, ніж на аналогічну дату минулого року. І хоча така чисельність загиблих з огляду на ті жахливі події, участь в яких ми зараз приймаємо, здається не такою вже й значною, слід погодити, що кожна загибель людини – це трагедія для близьких і втрата для суспільства. Крім того, внаслідок пожеж отримали травми сорок вісім людей. У минулому році п'ятдесят одна людина, з яких п'ятеро дітей. Зрозуміло, що з огляду на внутрішню міграцію населення в межах області, зростання кількості загиблих людей внаслідок пожеж в розрізі окремих територіальних одиниць зафіксовано у Краматорському районі сорок шість загиблих цьогоріч проти двадцяти восьми у минулому році, Бахмутському одинадцять людей проти десяти минулоріч. Тут цей показник формується по Торецькій територіальній громаді Бахмутського району. Та також зростання фіксується у Волноваському районі дві людини проти однієї. Тут показник формується Великоновосілківською територіальною громадою Волноваського району. Основними причинами загибелі людей на пожежах в цьому році стали необережне поводження з вогнем тридцять чотири людини, у двадцять другому році на цю дату тридцять п'ять, вибух двадцять людей, в минулому році десять, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів чотирнадцять, і минулого року також, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення дев'ять проти шести. Факти загибелі і травмування людей на пожежах, що мали місце впродовж останніх двох тижнів, вказують на збільшення загроз виникнення пожеж саме від пічного опалення і використання побутових та саморобних електроприладів для опалення житла чи приготування їжі. Ми розуміємо, що складна зима, яка чекає нас усіх попереду, можливо, змусить людей інтенсивніше користуватись пічним опаленням, генераторами, автономними газовими приладами, буржуйками і інш-, іншими стандартними і нестандартними пристосуваннями.
Тому хочеться закликати перед тим, як все це використовувати, уважно вивчити на офіційних сайтах рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо установки та експлуатації такого обладнання, а також рекомендації виробників цієї продукції. У будь-якому разі для запобігання виникнення пожеж та інших негативних наслідків користуватись такими нестандартними приладами слід виключно під пильним доглядом і ні в якому разі не доручати це дітям. Якщо дуже стисло, то генератори на рідкому паливі слід розташовуватись поза стінами житлових будинків, оскільки є загроза отруєння чадним газом. При використанні газових горілок та газових балонів слід уважно перевіряти газову запорну арматуру на предмет витоку газу. Користуватись ними слід в добре вентилюємих приміщеннях. Електричні прилади, що використовуються для опалення приміщення та приготування їжі, слід встановлювати на відстані від горючих предметів і поверхонь. Під час їх експлуатації необхідно зважати на струм навантаження, перетин дротів, справність штепсельних з'єднань і надійність контактів. У разі виникнення іскринь, появи стороннього запаху, ознак пожежі, такий прилад слід негайно вимкнути від електромережі. При використанні твердопаливних печей слід пам'ятати, що найчастіше за усе пожежі відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також у результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадінні стопки або зольника вуглин. У разі користування пічним опаленням, в тому числі буржуйками, слід е, дотримуватись наступних вимог. Біля кожної печі перед топковим отвором на гарячій підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше пів метри на нуль цілих сім десятих метри. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи і печі від сажі, щоб не сталося її займання. Очищення від сажі та різноманітного бруду необхідно проводити не рідше одного разу на три місяці. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Побілка вона допомагає виявити ознаки нещільності і тріщин в димоходах, оскільки закопчується поверхня побілки. Золу і шлак, що видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Не дозволяється висипати золу і шлак поблизу будівель. Забороняється розміщувати паливо, а також інші горючі речовини та матеріали у безпосередній близькості від печі. Забороняється застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, а також використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки. Ну і зрозуміло, що паління в ліжку здебільшого закінчується трагедією. Багато рекомендацій на предмет запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і пожежам можна знайти на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій в розділі «Громадянам». Там є вкладка «Абетка безпеки». Там і на Бойові дії, на період дій у разі виникнення якихось пожеж, надзвичайних ситуацій, дій на воді, на кризі і так далі. Головне управління вкотре звертається до громадян з закликом щодо дотримання вимог пожежної безпеки та проханням обережності в побуті. Дякую за увагу.
Дякуємо, пане Олександре. Будь ласка, слово пану Вадиму.
Доброго дня, шановні громадяни. Із засобів масової інформації ви могли неодноразово чути про такий проект, який називається, який має назву «Простір вашої безпеки». Цей проект проводиться Національною поліцією України разом із поліцією охорони. За сприяння Донецької облдержадміністрації вже проводилися брифінги на тему пожежної безпеки, а також на тему охорони, а також фізичної охорони об'єктів під час воєнного стану. Сьогодні я вам пропоную розглянути такий момент, як охорона об'єктів за допомогою засобів охоронної сигналізації і за допомогою ось такого стенду. Ми з вами сьогодні наглядно розглянемо, як ця безпека досягається. Головним приладом любої системи сигналізації є прилад приймально-контрольний. На цьому стенді він представлений ось так. Для чого він потрібен? Цей прилад контролює, контролює стан сповіщувачів, отримує від них сигнал і передає його в подальшому на пульт централізованого спостереження та інформує замовника охоронних послуг про ситуацію, яка складається на охоронюваному об'єкті. Це може бути джі ес ем-сигнал, це може бути інтернет-з'єднання, це може бути Wi-Fi з'єднання, яке використовується в домашніх умовах замовником. Інформування замовника здійснюється за допомогою мобільного додатку. Туди приходять сповіщення про відключення електромережі в будинку, а також про спрацювання самих сповіщувачів. Які сповіщувачі бувають за типом їх роботи, за прикладом, принципом? Перший – це сповіщувачі на відкриття. Вони встановлюються на двері, вони встановлюються на вікна і інформують замовника, а також пункт централізованого спостереження про відкриття того чи іншого конструктивного елементу. Люки, сейфи, двері або інші елементи, які можуть відчинятися. Також є такі сповіщувачі, вони візуально не відрізняються від цього, який представлений на стенді, в яких суміщений ще сповіщувач вібро. Для чого він потрібен? Він реагує на вібрації, які виникають на поверхні, на якій він встановлений, тобто удар. Це сповіщувачі на руйнування. Встановлюються на капі-, некапітальних стінах, встановлюються в сейфах, встановлюються в особливо, в особливо важливих об'єктах, там, де стіни не є капітальними і є змога на їх пролом.
Сповіщувачі руху. Сповіщувачі руху також бувають кількох типів, і за принципом дії також вони поділяються. Є інфрачервоні, як ось цей, є мікрохвильові, є ємкосні. Ці сповіщувачі блокують внутрішній об'єм охоронюваного приміщення. За допомогою, ну, цей сповіщувач, він є інфрачервоним, лінза, вона випускає багато промінів, і якщо ці проміні пересікаються стороннім об'єктом або тілом, він спрацьовує. Сповіщувачі затоплення. Це трішки відноситься вже до системи «Розумний будинок». Ці сповіщувачі встановлюються на підлозі, вони при потраплянні вологи також сигналізують про затопляння на об'єкті. Димові сповіщувачі або пожежні сповіщувачі бувають двох типів. Перші реагують на дим, вони реагують на задимлення об'єкті або на підвищення температури. В них встановлений верхній поріг температури, в середньому це сімдесят градусів за Цельсієм. Якщо цей поріг перевищений, сповіщувач дає про це знати. До приладів приймально-контрольних також додаються брелоки та клавіатура. Для чого це необхідно? Користуватись, ставити і знімати об'єкт сигналізації можна за допомогою або брелока носимого, або за допомогою клавіатури. Також такий брелок він виконує функції тривожної кнопки. Якщо ви перебуваєте вдома, ви бачите, що біля вас, біля вашого житла, або біля офісу об'єкту, де встановлена ця сигналізація, відбуваються якісь протиправні дії, ви можете не дзвонити на телефон сто два, ви можете нажати, нажати тривожну кнопочку, до вас прийде наряд поліції охорони в максимально короткий час. Негайно вирушаємо. Тобто він використовується як для зняття постановки, так і виконує функцію тривожної кнопки. Клавіатура. Загалом встановлюється в об'єктах, де багато працівників, кожного різний доступ до охоронюваних приміщень, має код, ці коди мають право доступу до окремих приміщень, і замовник користується, вводячи код, знімає або ставить під охорону те чи інше приміщення. Також є така розумна розетка, вона може, вона рахує спожиту електроенергію, і за допомогою мобільного додатку замовник може її в зручний момент включити, ввімкнути або вимкнути, тим самим контролюючи користування електроплит, користування електроприладом, який встановлений в цю розетку включений.
Е, Важливо знати, що особа, в якої є цей тривожний брелочок, якщо вона його натисне, навіть якщо вона не перебуває на цей момент в приміщенні, наряд, сигнал про спрацювання надає прилад приймально-контрольний. І наряд прибуде за адресою, де цей прилад встановлений. Якщо людина бажає отримувати сигнал, подати сигнал тривоги та щоб наряд приїхав саме в те місце, де вона перебуває, для цього встановлюється окремий додаток, мобільний телефон, працює на різних системах. І під час цього вже сигнал тривоги приходить на пульт централізованого спостереження, в якому вказані координати та фотографія замовника, і наряд вже їде безпосередньо на те місце. Місце може бути громадським, на вулиці, будь-де інде, де ця особа перебуває, то туди прибуває наряд реагування поліції охорони.
Дякую, пане Вадиме. Присідайте, будь ласка, маємо до вас запитання одразу <coughs> від телеканалу Донеччина T V. Який радіус дії тривожного брелка, якщо вдома домашні тварини, наприклад, чи не реагують датчики руху на них?
Всі сучасні засоби охорони і сигналізації мають імунітет на тварин. Цей імунітет в середньому на тварину до двадцяти п'яти кілограмів масою. Тому, в принципі, сповіщувач, коли отримує сигнал, сповіщувач завжди перебуває в стані охорони. Тільки коли об'єкт поставлений під охорону, прилад приймально-контрольний про це передає тривогу, коли ні, то відповідно тривогу не передає. Тобто наявність тварини у вас вдома не є перешкоджанням для того, щоб ви не могли встановити засоби сигналізації. Брелочок, ну, наприклад, от такий, як ми з вами розглядали, його радіус дії, характеристики, які надає виробник, до двох з половиною тисяч метрів, але це за умови прямої видимості. Якщо немає ніяких перешкод, стіни інше, електрообладнання, яке зменшується. Тобто, ну, в умовах офісу, торгівельного центру такий брелок він працює.
Зрозуміло, дякуємо за відповідь. Також запитання до пана Олександра від видання «Вільне радіо». Скільки було пожеж і скільки людей загинуло від неправильного використання пічок-буржуйок у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках, і які правила безпеки люди найчастіше ігнорують?
Програма статистичного обліку пожеж, яка зараз діє, на основі якої формується статистика, вона не розрізняє буржуйки від інших приладів пічного опалення, оскільки це вимоги до буржуйок, вони так само діють, як і до інших печей. Тобто і відстані протипожежні мають бути дотримані, і вимоги до димоходу і так далі.
Тому в цілому в цьому році від пічного опалення виникло вісімдесят сім пожеж, на яких загинуло, як я казав, дев'ять людей і п'ятеро отримали травми. В минулому році було за весь рік сто сім пожеж, на яких загинуло десять людей, за травми, по-моєму, сімеро людей отримали. Е, найчастіше ігнорують люди, ну, основні е, причини е, загибелі на людей свідчать саме про ігнорування якихось вимог. Основними вимогами, які висуваються, вимоги пожежної безпеки, це е, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів, які, завдяки яким цим порушенням виникають пожежі і гинуть, травмуються люди, порушення вимог пожежної безпеки і так само необережне поводження з вогнем. Тобто, ще раз хочу підкреслити, що в плані актуальності загроз, які виникають і пов'язані з війною, слід добре вивчити основні вимоги і намагатися їх дотримуватися при використанні пічного опалення, електроприладів і в побуті взагалі.
Дякуємо за відповідь, дякуємо нашим спікерам, дякуємо колегам, які дають запитання і нас слухають. На все добре, бережіть себе.